Кілька викликів від Антона Припадка. Попередні виклики не змусили його розчаруватись кармі. І ось він знову підходить до мосту Біврест. Традиційне розвантаження сірих монеток. Навіть війська йому трієчні впали, вже можна не викликати нічого. І сім викликів на поверненні легенд. Отже, перше в нас це Пітер, трієчка, яка накладає міньйона ялиночку. Наступним вилітає із цієї арочки Камаїтаті. Міньйонщик, антиміньйонщик. Далі, слідом за Камаїтаті, тупотить русалочка. Хвостиком виляє, пливе. Після русалочки в рукавичку тупотить павокріс. <laughs> Наступає павокрісу на п'ятки Ельдварм. Жар-птичка. За собою Ельдварм тягне Сцинтілуса. Угу. Ну, а Сцинтілус останнім веде кого? О, четвірку доктора Френкі. М-м, печаль. Співчуваю.